Вітаю, пані та панове, мене звати Nazar, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Doom The Dark Ages. В попередньому відео у нас вийшов невеличкий колапс із записом, проте ми, по суті, насолодились по максимуму геймплеєм, дослідження відклали, скажімо так, в сторону. Ось, але ми непогано прокачались, ми прокачали свою ударну хвилю, прокачали ракетницю. Ну і, власне, ми по сюжету дізналися, що той артефакт серця Аргента, яке ми шукаємо, він насправді в людині, в командирці Тірі, яка постійно нас супроводжує в місіях. Ну і, власне, нам тепер потрібно буде вилізти з пекла, щоб якось цю інформацію донести і запобігти втручанню принца Азрика, оскільки він також дізнався цю інформацію. Ось. Наскільки я пам'ятаю, закінчили ми на тому, що знайшли батарею до Атлана, і зараз будемо гратися Атланом і ходити по пеклу в величезному, величезному роботі. Дивимось.
Autopilot engaged. System reboot in progress.
Ну, в роботі побігать по пеклу — це прям епічно.
App online.
Епічно.
Manual controls are now active.
Як я і казав, ну, типу, знову тут буде велика кількість руйнувань, оскільки гра нам дозволяє просто цим насолоджуватися. Так. Ага, там бачу он. Ага, ну нам, в принципі, воно туди і веде. Оп. Лови. Куда? Так, померщіть праворуч. Ага, бачу, там ще один. На. Так, а у нас були гармати. Чого я не можу стріляти з гармат? Оце сумно. Бувай. Розсипався на шматочки. А, дуже підкрадається, підкрадається. От як ми смачно зловили. Так, щось нам чуть-чуть ламають робота. Давай ще раз. Так. А чого? Я ж ударив його. Неясно.
Пробач. А, він мене добив раніше, ніж я ударив. Що? Як таке можливо? Я думаю, я доб'ю перший. Так, ну, відео, я думаю, ми пропустимо.
Admin online. Manual controls are now active.
Так, іди сюди. Що? Чого не працює dash? Давай, давай, давай. Швиденько, нам треба швиденько. Отак от. Є. Підстрибнули, добили. Блін, я постійно забуваюся, щоб ухилятися це. Так, а у нас якийсь Chellendge. Ми вже все пройшли. Окей. Добить. Є. На. На. І добить. Все так би відразу. Трішки поруйнуємо пекельних будівель. То їх занадто багато тут набудували. Раз уж ми бігаємо вже по цих локаціях, то для чого їм стільки? Правильно? Правильно. На. Ай, добре. Як же ж воно руйнується? На. Так, де там наступна наша сутичка? Просто що відбувається на екрані, я не розумію. Ага, бачу, он стоять, уже чекають. Такі, ти руйнуєш наш дім. На тобі. А, справедливо. На, а цей раз я перший. Бувай. Ну що, давай. Ти старався. Тепер я. На. На. На тобі.
Azrik Fortress is ahead.
Що, ми йдемо туди? Ну, все. Серйозно. О. Таке ми любимо. Наш кулеметик. Це не кулеметик. О, Оце воно. Супер дробовик. На! На! Мені подобається. Давай. Оп. Оп. Воу-воу-воу-воу. Що таке було? На тобі. На. І на. І тобі на. Так, оп. Ну ти старався. Що? Пішов звідси. Я йому прям в голову вистрілив. Пішов звідси. Хто наступний? Ти так довго підходиш. Всі? Що, і дробовик закінчився? Ну окей. І що тут? А, зруйнований міст. Ну це перестрибни. Що, все наскільки погано? Не кажи, що треба вилазити. Як сумно. Для чого нам було вилазити з нього? Атлан. А причому цікаво, що він коли лежав, от на попередньому рівні, в нього було дві гармати. Може, звісно, помиляюсь. Але він, звісно, епічно. Мені здалося, що у нього нога висить в повітрі. Да, у нього нога висить в повітрі.
The makers have confirmed that Azric's signal is still inside.
Для чого я це побачив? Ну ладно. О, нам дають нову руну. Це ми любимо. Що тепер? Тепер нам... А, дають ці ножі. Ні, ми повернемо поки у цю ударну хвилю. Ударна хвиля виглядає цікавіше.
На вам ударну хвилю. Окей. Так, що тут все зламалось? На. Ламаємо броню. Так, добити його швиденько. Ага. І зламати щити. Є. Що ти розкидаєш свої бомби тут? Те дозвіл на них є. Розкидати бомбу в пекло треба дозвіл. Без дозволу не можна. Так. Стоп, що у нас по секрету? Я вже навіть щось і забув за них. Так, тут два ми А, тут всього один секрет, 85 золота. Я поняв, рівень, коротше, недовгий. А по Chellendge? А, по Chellendge що додалось нове. А, я знаю що. Так, тут треба перекинути руну. Ну, добре. Давай. Є? Скільки разів треба зробити? 5 разів. Окей. Що ти бігаєш за мною? Давай. Та що таке? Та бери назад. Так, це ми добили. Щити винесли. Треба бігти наверх. О, наверху буде простіше трішки. Скільки залишилось їх? Ага, дві хвилі. Так, одна хвиля. Давай. Оп. Окей. І потрібно.
The bases have confirmed that Azric's signal is still inside.
Довелося занадто епічно померти, наскільки що виключився запис. Ось. Запис виключився на битві уже в самому палаці. Навіть не виключився, а зламався. Ось так от буде правильно. Ось, тому, ну, в принципі, для вас там нічого не буде особливого. В плані змін. Те, що для вас буде нічого, для вас все має бути особливо. Ось, я маю на увазі, що в плані геймплейному там відео там обривається якраз на тому моменті, де я, в принципі, зараз і почав його записувати. А головне не померти ще раз. Є, це зачистили. Щити розбили. Біжимо далі. Так, тут із небезпечного це у нас якраз навіть не цей шановний пан, а там зверху стоїть танк, який нас може трішки підбісить. Так, всю цю мішуру зараз швиденько зачистимо щитом. Щитовиків прибираємо. І давай, стріляй. Давай, стріляєш? Все. Тут ми все розчистили. Ось тут підйом вверх. Ну, хто із вас? Так, є, два танки ми розбили. Швиденько не встигаємо. Добиваємо наїзника. Добиваємо ящерку. Оп.
Є, щити розбили. Так, ну і... Раз, два, три. Добили. Раз. Раз. Два. І добили. Все, тут ми швиденько розбиваємо фіксатори воріт. Нагадую, ліворуч і праворуч висять офігенніші противаги у вигляді грибів. Я вважаю, це максимально стильно. Так, ну і власне у нас залишилось тут, по суті, швиденько зачистити сам палац. Ось тут якраз, в принципі, знаходиться золото по бокам. І тут бойова зона.
Our time will come.
І... Де він? Ага. Бачу. Треба зібрати трішки хітпоінтів, так. Так, де мій дробовик? Є, зачистили. Розбили. І тепер... О, з'явився. Як воно так по ньому не попало? Трішки зберемо патронів. Ну, давай. Атакуй. Та атакуй. Зачистили там все, бо мені геть не подобається те, що їх там так багато.
Добить. Добить. І. Це погано. Це погано, бо він нам зламав щит. Без щита трішки важко. В принципі, в нас є універсальний метод відновлення здоров'я. Він нас взяв і добив. Ці снаряди, які самонаводяться, це, звісно, прекрасно. Нічого, у нас є секретна зброя під назвою черепомітальня. Максимально прекрасно. Ні, я передумав. Хто по мені стріляє весь час? Та добий зі щитом, господи. Встиг втекти. Диви. Цього жука. Встиг мене втомити. До побачення. О, ні-ні-ні. Ну що, давай. За один удар! Що? Так можна було? Це щось незаконне, мені здається. Я забуваю, що тут стоїть найвищий рівень складності. Не розумію, що відбувається. Давай, з'являйся. Є, це добили. І це добили. І це добили.
Де ти ззаду взявся? Ну давай. Ну. Давай, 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 давай. Давай, швидше, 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 швидше. Думай. Придумав. Тихо, тихо, тихо. Оп, і добить. Як неочікувано і приємно залетіло. Є. Це ми домучили.
Bishop Creed has called a meeting with me. We need you at the command station. Opening a portal now.
Так, власне, це такий максимально короткий рівень. Тому дякую за увагу всім, хто дивився. До зустрічі у нових відео. Бувайте!